О, синку мій дзвоне любий. Алло? Синочку, любий, привіт! Як в тебе справи?
Алло, мам, в мене все добре. Слухай, мені потрібна твоя допомога.
Синку, любий, та для тебе хоч зірочку з неба. Кажи, що треба.
Мам, мені треба з комп'ютера по пошті відправити файл.
Можливо, я краще комп'ютер тобі по пошті переправлю.
Ні, мамо, я зараз у Києві захищаю наукову роботу, а файл, який мені потрібен, залишився в домашньому комп'ютері.
Де? Боже, можливо, саме вирішиться. Алло?
Мамо, не кидай трубку, я тобі буду допомагати.
Ага, будеш допомагати, так. Значить, мені потрібна буде валер'янка.
Мам, дивись, для початку треба увімкнути комп'ютер.
Ага, значить, ще треба і валідолу прийняти.
Мамо, там нічого складного. Я б і сам це все зробив, але в мене не відкритий видалений доступ і мій IP не конектиться через проксі-сервер.
Синку, а ти з ким тільки що розмовляв?
З тобою, а що?
Ти часом не захворів? Там жару в тебе немає?
Ні, мамо, давай відкриємо комп'ютер.
А, легко сказати, давай відкриємо.
Дивись, там треба кришку потягти.
Ага, треба кришку потягти. Синку, а ти як тягнеш кришку, тебе вона скрипить.
Ні, вона не повинна скрипіти. З іншої сторони потягни.
О, Господи, з іншої сторони добре. О, відкрила.
Відкрила? Добре. Тепер треба увімкнути. Там спеціальна кнопка.
Сину, та тут безліч кнопок.
Мама, твоя кнопка без напису.
Ага, кнопка без напису. Натисла.
Натиснула?
Да, нічого нема.
Мамо, це пробіл. Твоя кнопка справа вгорі.
Справа вгорі. Натисла. О! Фух. Вімкнула.
Молодець. Тепер дивись, на робочому столі лежить папка.
Ага, так, є папка, так, бачу, є.
В ній файл.
Так, зараз. Да, є файл, пустий ось якийсь.
Як пустий? Там моя презентація з наукової роботи.
Синку, на столі лежить папка. В папці пустий файл, тут нічого нема.
А, на столі. Ну тоді добре, мамо. Подивись комп'ютер. Бачиш такі жовті значки? Вони називаються папки. Бачиш?
Так, жовті значки, папки. Ага, бачу, одна папка ігри, а інша навчання.
Тобі потрібне навчання.
Мені потрібне навчання? Та я ж відучилася. Це ти навчайся давай.
Мамо, навчання, папка, відкрий її.
Легко сказати, як?
Дивись, бачиш на столі мишу?
Синку, ти точно не захворів? Які тобі там миші ввижаються?
Мамо, така штучка зі шнурком, а на екрані стрілочка. Подьоргай мишкою, і стрілочка буде рухатись.
А, штучка зі шнурком. Синку, там нічого не дергається, окрім мого правого ока і моєї вже нервової системи. Мабуть, вона в тебе здохла чи що.
Мабуть, комп'ютер не бачить миші.
Ах ти ж зараза така. 10 тисяч за тебе заплатили, а воно миші не бачить.
Добре, дивись, мамо. Бери мишку в праву руку і тягни її в правий кут вгору.
Ага, мишку в праву руку. Добре, синку, тягну.
Дотягла?
Так, дотягла.
А стрілочка рухалась?
Ні.
Мамо, а хвостик мишки включений в комп'ютер?
Ні.
Дивись, його треба увімкнути в USB.
Сину, я не знаю, що таке USB, я кладу слухавку.
Мамо, добре, стій. Дивись, під кнопочками є прямокутничок. Поведи по ньому пальчиком.
О, зарухалося.
Бачиш, далі легше, ти молодець. Бачиш мій комп'ютер?
Синку, ти що думаєш, що мати тебе геть зовсім з глузду з'їхала? Я ж перед ним сиджу.
Ні, мамо, в моєму комп'ютері є мій комп'ютер.
Ага. Мій комп'ютер. Ага, так, знайшла.
Так, наведи на нього мишкою і два рази клацни.
Синку, нічого не вмикається, нічого не бачу.
Не вмикається. З першого разу ні в кого не вмикається. Натисни багато разів.
О, Господи. О! Щось вімкнулося.
Що? Читай.
Зараз. Хвилинку. Відформатувати жорсткий диск.
Ні, мамо! Стій! Нічого не нажимай! Нічого не торкайся. Так, заспокоїлись. Заспокоїлись. Натисни на хрестик.
Натиснула на хрестик. Може, ще молитву йому прочитати? Ой, добре, синку. Ой, бабуся до нас приїхала. Все, синочку, давай, до зустрічі.
Бабуся? Ні-ні, дай бабусі трубку.
Нате, мамо, ваш онук.
Фух.
Алло.
Бабусю.
Привіт, внучок.
Бабуся, ти що, приїхала?
Так, приїхала. А ти що, внучок, на мій інстаграм не підписаний? Я ж локацію увімкнула.
Ні, бабусь, не бачив.
Да, внучок, хотіла сказати тобі, ти мені в однокласники більше не пиши, бо я видалилася.
Чому?
Та, однокласники закінчилися. А так пишуть різні для знайомства. Та? А ти що хотів?
Ба, слухай, мені треба з комп'ютера відправити файл.
А, так а тобі як відправити краще? По милу чи в скайпі?
Як зручно.
Ну, тоді я тобі зараз відкрию видалений доступ, а ти вже там розбирайся.
Дякую, бабусю.
Все, bye.
Bye.
Мамо, а як ви розібралися?
Ой, доню, та я з субсидіями розібралася. А це що? Та, тьфу.